Всім привіт! Сьогодні оглянемо демо нової гри платформера від української студії Senseman Team. Вже скоро гра виходить в Steam та на інші платформи. Тож спробуємо вирішити, чекати гру Through the Nightmare крізь кошмар або ні. Візуально гра чудово виглядає. Явно присутня певна увага до деталей. Хіба що бувають дивні випадкові анімації потрапляння голови у стоячі пили. Скажемо, що це посилання на Дункана Маклауда з фільму «Горець». Кілька слів відносно технічної складової. Грав я на Xbox та трішки на Steam Deck. Якихось проблем не виявив. Платформери й не повинні бути особливо важкими на графіку та сильно навантажувати систему. Як бачите, ми граємо за нашого пісочного героя, який повинен врятувати дитину, яка потрапила в халепу. Допоможе йому в цьому наш постійно підвищуючий скіл. В демо представлені перші сім рівнів. Для початківців в цьому жанрі навіть вони будуть досить складними. За час проходження мій пісочний чоловічок розбивався двісті п'ятдесят шість разів. Найбільше помилок витратив на сьомому рівні – сто двадцять спроб. Як заявляють розробники, це хардкорна гра, тому така кількість помилок виправдана. Головна особливість нашого маленького героя – зменшуватись чи збільшуватись у розмірі. Натискаєш і тримаєш тригер L T або R T на геймпаді. Перетворення надзвичайно швидке, тому вибирати надточні таймінги не треба. Цікаво, чи будуть моменти в грі, коли наш герой стане Гулівером або Ліліпутом. Тому доведеться почекати виходу повної версії гри. Для розбиття перекриттів використовується клавіша B. Протягом перших рівнів відчувалося, що ця механіка не потрібна. Зате на рівні з босом довелося вчитися правильно її застосовувати. Мені явно не вистачає бити цим скілом у бік, а не тільки зі стрибка вниз. Озвучу невеличке моє зауваження. Рівні відчуваються досить довгими. На початку гри треба робити рівні трішки попростіше. Все ж простих гравців казуалів побільше, а продати гру дуже треба. Тому я б зробив коротші рівні, проте з більшою їхньою кількістю. Запланована дата виходу гри дев'ятнадцяте червня цього року. За ціну поки нічого не скажу. Сподіваюся, ціна буде в межах п'яти-десяти доларів або двісті-чотириста гривень. Навіть якщо покупець не буде проходити гру повністю, чому я чомусь впевнений, витратити цю суму на підтримку українського геймдеву не повинно бути великою проблемою.
Насправді я довго не міг поставити бал цій грі, ну точніше демо. Перші шість рівнів були досить цікавими, але одноманітними. Бери й стрибай над пилами та швидко перемикайся між розмірами. Добре, що сьомий рівень з босом був іншим по геймплею та зміг мене здивувати. Тому поки ставлю чотири з п'яти. У список бажаного гра була додана. А кому цікаво, далі можете переглянути успішне проходження рівня з тролем. Приємного перегляду.